Для мене керівництво нашим фондом, нашим центром – це відповідальність за наш регіон. Я мрію і хочу, щоб наша історія Гостомеля в тому, як прості люди, активісти через свою ініціативу підняли місто, щоб воно стало прикладом для інших активістів в інших містах, щоб вони зрозуміли, а так можна? Тобто, насправді не все там, що якщо президент зробить, то буде, а я можу змінити. Ми беремо відповідальність за свій регіон і хочемо показати своїм прикладом іншим регіонам, що об'єднайтесь спочатку з тих, хто бажає добра своїй громаді, зробіть сильну громаду, сильна громада зробить сильний район, сильні громади роблять сильний район, сильні райони роблять сильну державу. Не навпаки. Ми живемо в Гостомелі, і перші, хто побачили гелікоптери, а також військові літаки, і перші, хто прийняли на себе бій, це був Гостомель. Багато учасників нашого фонду на той момент були в самому Гостомелі. Було там основних 5 точок збору людей, де було від 100 до 300 людей. І от вони перевозили продукти, медикаменти і тому подібне. І таким чином ці люди, знаючи, що тут робиться, ініціювали перспективу створення фонду для того, щоб тільки деокупація буде, то щоб змогли приїхати і відразу відновлювати. Так і створився фонд ще коли Гостомель був в окупації, ми вже створились, почали шукати ресурси і таким чином так ми з'явились. І так як ми в минулому більшість із нас будівельники, то перше, що ми зробили, це прийшли і почали закривати всі двері, під'їзди, тому що абсолютно 100% дверей в наших багатоповерхівках було вирватих. Заклеювали вікна, відкрили центри ніби опіки або продуктові такі центри в селах, які були ближче до Білорусі в окупації. Їх було 4 села, і ми от все, що нам привозили сюди, ми щодня завозили, ділили на ті центри і таким чином, взяли відповідальність за саме цей регіон і в сторону деокупованих сіл. З всього складу йде основних два напрямки. Це перше, це годування в нашому центрі турботи, там, де щодня він відкритий, це як пункт обігріву, там чай, кава, печиво і щось таке, а також 2 рази в тиждень вони годують там людей, то це звідси йдуть продукти туди на годування.
А ти приходиш сюди, починаєш щось робити, або спілкуватися, або з людьми. І ти от ходиш, оце ти забуваєш, ти якось, ну, на тебе як бальзам якийсь оце діє. Ну і опять же, слово Боже, і люди дуже хороші, і відношення хороші, і ти з людьми спілкуєшся. Як психолог, оце психологічний такий, знаєте, якби ти до психолога сходив, да?
Ви наче спокойствие получили.
Да, таке от щось таке приходить в серце, що ти вже...
Після окупації.
Да.
Плюс 100 плюс пакетів ми формуємо щомісяця, роздаємо по Гостомелі, в тому числі і там, хто приходить в центр. Залишок весь іде на схід.
То на схід ви їздите саме для військових?
Цивільні 50-50 зараз. Якщо в нас було 95-5 військовим лише, то зараз ми 50-50. Тобто ми обов'язково загружаємося для цивільних, а військовим ми змушені допомогти, тому що, дякуючи їм, ми можемо вільно переміщатися в Україні зараз тут. Ми відкрили такий центр турботи, де сьогодні щодня люди приходять, отримують консультацію, отримують якесь душоопікунство, а також 2 рази в тиждень годують людей, і там 50, 70, 100 людей буває, які приходять, їдять, хтось переодяг, там є 3 людини, які на постійній основі допомагають людям. Ми створили ініціативу молитовних сніданків. В нас ніколи не було нічого подібного навіть в нашому районі. Ми спочатку об'єднали всіх пасторів, поспілкувались, подивились, чи готові ми співпрацювати далі. Відразу почались якісь спільні наші проекти. Відкрили один ще центр турботи на військовому містечку, де був зруйнований повністю містечко. Наступний молитовний сніданок ми вже запросили голову військової адміністрації, який на сьогоднішній день виконує обов'язки мера міста. З головою військової адміністрації ми підписуємо меморандум співпраці між військовою адміністрацією Гостомеля, а також благодійним фондом «Ми вдома» для розширення можливостей і планувати, створювати стратегію розвитку Гостомеля. І сам голова військової адміністрації запропонував, тому що каже, я про вас і не знаю, ви все одно робите, що робили, і якби мене і не було, то ви будете робити, і чи буду я. Тому давайте об'єднаємося і будемо думати, як Гостомель підняти. Ми створили проект, розробили 2 гектара ділянку, повністю документацію для того, щоб забудувати там 70 будинків невеличких, де маємо бажання заселити людей, які постраждали від війни. Це мами з дітьми, які залишились без чоловіків, це сім'ї, які взяли дітей, які стали сиротами із-за війни. І цей проект у нас в бажаннях і в планах є, ми його реалізовуємо на сьогоднішній день. Ресурсів для того, щоб його запустити, не вистачає, хоча все для нього готове. І та кількість працівників, які в нашій компанії є будівельниками, може дозволити одночасно будувати там 10 будинків без проблем. Тобто ця сфера в нас активна, ми хочемо продовжувати, шукаємо для цього можливості.